Третій день поспіль мешканці захопленої частини Луганської області змушені виживати без електрики. одинадцятого лютого, як пишуть місцеві ресурси, через погану погоду без світла залишилося близько ста тисяч українців в окупації. Через кілька днів підконтрольна Росії влада ситуацію глобально не виправила. Скільки зараз людей у Луганській області без електрики та з якими додатковими викликами вони стикаються, дивіться у цьому відео. Так, енергетики в захопленій частині Луганської області їдуть на місця аварій. У ролику дуже добре видно стан місцевих доріг, які Росія нібито активно ремонтує. Судячи з коментарів до відео, доїжджають ці бригади не до всіх.
В Антрациті третій день немає світла, стовпи валяються, всім байдуже.
Красний Луч, Боженка. Одна фаза відгоріла, пів вулиці тиждень без світла.
На ранок тринадцятого лютого російські ресурси писали: тридцять дев'ять тисяч людей на Луганщині досі без світла. Здебільшого це південь області. Антрацит, Сорокіно, колишній Краснодон, Хрустальний, колишній Красний Луч та Довжанськ, колишній Свердловськ. Щоб усунути пориви мереж, сюди направляють фахівців із центру Луганської області.
В Антрацитівському районі працюють електрики з Первомайського РЕМ, а фахівці із Щастя та Станично-Луганського району приїхали до Краснодона. Красному Лучу допомагають бригади з Біловодська та Кіровська. Найбільше енергетиків направлено до Свердловська, там немає світла у дев'ятнадцяти тисяч жителів.
Судячи з інформації у місцевих каналах, приїхала підмога із Росії. У Лутугіне з Ульяновська та Удмуртії, у Ровеньки з Республіки Комі, у Довжанськ з Новопскова та Курганської області. Чому електрикам на окупованій Луганщині потрібна допомога? Справа в тому, що більшість чоловіків на Донбасі ще в дві тисячі двадцять другому році примусово та незаконно мобілізували в окупаційні війська та відправили на фронт. Комунальники, шахтарі та працівники інших підприємств опинилися на передовій. Тепер у захоплених регіонах нестача кадрів, а звідси і постійні проблеми. Електромережі та пориви на теплотрасах ремонтувати просто немає кому, як і прибирати сміття. З останньою проблемою стикаються мешканці частини Донецької області підконтрольної Р Ф. Багато проблем людям доводиться вирішувати самостійно.
Мологвардійськ, на все місто два будинки без світла другу добу. І у багатьох немає опалення, тому що у всіх індивідуальне опалення, і насос працює від світла.
дванадцятого лютого ресурси угрупування ел ен ер повідомили, через відсутність світла двадцять шість шкіл закривають, а дітей переводять на дистанційне навчання. У коментарях місцеві жителі ставлять цілком логічні питання.
Як вчитися на дистанції та дізнатися завдання без світла та інтернету?
Але пропуск школи не найкритичніше в цій ситуації.
Після негоди без світла залишились жителі Довжанська і прилеглих населених пунктів. Через байдужість місцевої окупаційної влади і відсутність достатньої кількості комунальних служб населення самостійно почало прибирати з вулиць вирвані дерева, звільняти від них пошкоджені ділянки енергосистеми. Щоправда, полагодити повалені електроопори їм не під силу.
Тобто немає електрики, немає тепла. Зараз зима, але без світла люди на захоплених територіях не можуть увімкнути навіть обігрівачі. Від електрики залежить і подача води, адже насосні станції працюють від світла. У той час, коли на Луганщині комунальний колапс, голова угрупування ел ен ер Леонід Пасічник зайнятий іншими проблемами. Принаймні таке враження складається, якщо подивитись його Телеграм. Наприклад, той же Денис Пушилін хоча б робить видимість роботи нібито на благо донеччан. Він проводить якісь наради, на яких щось комусь доручає. Пасічник взагалі зайнятий іншим, наприклад, аналізом інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону або розповіддю про місцеву газету «Республіка». Про ремонт електромереж звітує лише так зване Мінтопенерго ел ен ер. Тут кажуть, бригади працюють постійно, але точних термінів, коли всім повернуть електрику, поки що озвучити не можуть. До речі, у цій темі варто згадати, що наприкінці листопада, знову ж таки на окупованій ще до дві тисячі двадцять другого року частині Луганщини та у сусідній Донецькій області була схожа ситуація. Тоді провода також вкрилися кригою через погану погоду. Електрики не було практично на всьому захопленому Донбасі. Тоді угрупування ел де ен ер також не особливо поспішало все відремонтувати. Майже через три місяці можна спостерігати відлуння листопадового колапсу. У Макіївці та Харцизьку перепади напруги. У деяких районах Донецька перебої зі світлом. І ці проблеми, зважаючи на все, ніхто вже навіть не намагається виправляти.